Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Вийшла курочка гулять і травички пощипать, а за нею малята жовтії курчата. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко. Зернятка шукайте, землю розгрібайте. З'їли чорного жука, земляного черв'яка. Напились водиці, що була в коритці. Дітки, а це хто? Так, це курочка. Курочка до нас завітала на заняття не одна, а й своїми дітками, маленькими курчатками. Дітки, а скільки курчаток? Так, молодці, курчаток багато. А курочок скільки? А курочка у нас одна. Молодці, дітки. А які курчатка? Курчатка м'якенькі, жовтенькі, пухнасті та маленькі. Молодці, дітки. Дітки, давайте з вами розглянемо, що є у курочки. У курочки є голова, а ще в нашої курочки є, так, у неї є ще тулуб. Дітки, а що в нашої курочки є на голові? Молодці, очі в неї є. А ще що є в нашої курочки? Дзьобик у неї є. А для чого їй потрібен дзьобик? Дзьобиком курочка клює зернятка, їсть жучків та черв'ячків, а ще дзьобиком курочка п'є водичку. А ще в курочки є на голові гребінець. А якого він кольору, дітки, поміркуйте? Так, гребінець у курочки червоного кольору. А ще, діточки, у нашої курочки на голівці є борідка. А якого вона кольору? Так, борідка у нашої курочки також червоного кольору. Молодці, дітки! А іще у нашої курочки є крильця та Хвостик. А де в курочки хвостик? Покажіть пальчиком. Так, ось курочки хвостик. А ще в нашої курочки, дітки, є внизу її тулуба знаходяться лапки. А для чого потрібні лапки курочки? Ними вона ходить, бігає, розгрібає землю і шукає лапками черв'ячків та жучків. А чим же ж, дітки, вкрито тіло нашої курочки? А тіло, дітки, нашої курочки вкрите. Як ви гадаєте, поміркуйте. Так, тіло нашої курочки, дітки, вкрите пір'ячком. Молодці, дітки. Тож з ким ми з вами сьогодні, дітки, познайомилися? Так, з курочкою та її дітками, курчатками. Дітки, давайте скажемо разом. Курчатка які? Так, вони жовтенькі, маленькі, пухнасті. А як кажуть курчатка? Пі-пі-пі. Давайте скажемо разом. Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Дітки, а курочка як каже? А курочка каже ко-ко-ко, ко-ко-ко. Давайте скажемо разом. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Молодці, дітки! Курочка з курчатками прощається з вами. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята!